Вітаю в етері громадського інтерактивного телебачення. Рада вам відрекомендувати. Сьогодні у мене такі гості. Це є пані Алла Мудрик, а також Оксана Гриневич. Сьогодні ми будемо спілкуватися про громадську організацію об'єднання батьків дітей, хворих на цукровий діабет «Інсулін». І, звісно ж, в такому колективі було би добре поспілкуватися і про роль мами тоді, коли знає, що у дитини такий діагноз, і про роль суспільства, яке, на жаль, часто відсторонене від подібних проблем і недостатньо поінформоване. Тому я, у свою чергу, хотіла би у вас попросити розповісти нам про останні статистичні дані, щоб ми могли так окреслити картину, як виглядає це у нас у регіоні.
Угу. Я можу сказати єдине, що з кожним роком кількість дітей, які хворіють на цукровий діабет, збільшується. І по статистиці, якщо на 1 вересня 2020 року в нас в області було 288 дітей, то на сьогоднішній момент їх вже понад 350. В Луцьку на той момент, на вересень, було 77 дітей, інші дітки були з області. Можемо сказати, що за цей період з'явилось нововиявлених 70 плюс дітей. І загальний приріст захворювання по Україні становить 4% щорічно. Це ми говоримо лише про дітей.
Коли, здавалось би, могло би йти на спад, вже тепер в такому новітньому часі все одно діагностують і навіть більше.
Так. І зустрічаються з цією хворобою абсолютно діти незалежні від соціального статусу, незалежні від віку, тому що хворіють як маленькі дітки, ну, до прикладу, моя донька захворіла в рік. Так і зараз і хворіють, і ставлять діагноз діабет першого типу для молодих людей 18, 20, 25 років. Тому діапазон захворювання досить таки широкий і невідомо коли тебе може спіткати ця хвороба. Тобто ніхто із нас не застрахований від того, що в житті ми зустрінемося з цією хворобою.
Я би хотіла дещо у вас так конкретизувати. Більш відомий діабет другого типу, той, який каже, що можна набути способом життя, коли там зловживання солодощами як варіант, або там спиртним, коли ж про діабет першого типу, це те, що справді стосується переважно новонароджених і молоді.
Угу. Діабет першого і другого типу, вони є різні за своїм походженням. Діабет першого типу – це є аутоімунне захворювання, яке полягає в тому, що підшлункова не виробляє інсулін чи виробляє його в недостатній кількості. І тому, щоб дитина могла жити, да, максимально повноцінно і так далі, чи взагалі жити, ми можемо говорити лише про те, що потрібно введення інсуліну зовні, тому що власного інсуліну як такого немає. Тому, якщо при діабеті другого типу можна вживати цукрознижуючі препарати, то при діабеті першого типу це нереально і неможливо.
Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, коли ви довідалися, що у вашої дитини є діабет першого типу?
Моєму синові було 3,5 роки. Зараз, на даний момент, нам уже 9. Так само, ну, для кожної мами, це взагалі, для кожної сім'ї, коли ставлять діагноз такий твоїй дитині, ну це шок. Ну, напевно, так як і будь-який інший такий діагноз. Да? Дитина плаче, дитина не розуміє, чому раптом треба колоти пальці 5-10 разів на день, чому треба колоти інсулін, так само 3, 4, 5 разів на день. І, ну, це важко морально, психологічно всім, хто навколо дитини. Ну, в першу чергу, це, звичайно, батькам.
Пробачте, будь ласка, що мушу таке питати, але ми тут спілкуємося відверто, і я думаю, що така інформація була би корисною для наших глядачів, щоб теж глибше розуміти проблему. Як приблизно виглядає день, коли є дитинка, в якої організм не виробляє інсулін, і справді потрібно робити ці ін'єкції? Ось який тоді розпорядок?
Ну, от обов'язково вранці перше саме, що дитина робить, коли прокидається, це міряє цукор. Поміряли, півгодини ми мусимо зачекати, ну, тобто не можна відразу їсти. Ну, от якщо в нас цукор, наприклад, так,
Вколоти інсулін, підібрати правильну дозу, прорахувати правильну дозу.
вколоти два види інсуліна, ну, в даному випадку в нас, тому що ми не на помпі, ми просто вводимо інсулін. І тоді так само розрахувати, подумати, що дитині, чим її накормити. Так само потім у нас звичний режим, ми там збираємось до школи, там ходимо на якісь гуртки. В обід знову те саме, так само поміряти цукор, підібрати, скільки нам потрібно вколоти, що нам можна з'їсти. І далі знову, ну, тобто цукор потрібно міряти, ну, часто. От що півгодини навіть що 10 хвилин буває міряєш, тому що в тебе зараз цукор 5, наприклад, ну, в нормі ніби, да? Через півгодини, ну, там, він може бути 3.
Угу.
Ну, тобто десь він замало з'їв, десь він забагато порухався. Ну, і він, тобто, от, і коли дитина, от, коли мама чи там близькі, які люди, які знають про цю хворобу, то вони можуть відреагувати на це, тому що вони знають, що це дитина стає млява, дитина стає така їй, ну, підвищена пітливість в неї, от, ну, відразу видно, зовсім інша активність в неї. І тоді обов'язково потрібно дати їй щось солоденьке, ну, обов'язково. Тому що всі думають, що, ну, раз в тебе цукровий діабет, то ні в якому разі не можна їсти солодощі. А, ну, це важливо просто підняти його цукром, чи медом, чи водичкою солодкою, чи соком.
Фруктами, напевно, теж можна.
Ну, фруктами це, якщо трошечки він вищий вже.
Ага.
Так, а от саме таку екстрену допомогу обов'язково.
Це мають бути швидкі вуглеводи.
Да, що?
Швидкі вуглеводи.
Так.
Є ще такі особливості саме з дієтою пов'язані?
Ну, власне, як таких особливостей з дієтою немає. Ми керуємось тим принципом, що наші діти їдять абсолютно все те, що дозволено їсти дітям, але ми повинні чітко знати глікемічний індекс продуктів, тобто які продукти швидше піднімають цукор в організмі, які менше піднімають. Ми повинні знати те, яку дозу інсуліну ми повинні ввести, щоб ця доза була не занадто висока, щоб цукор в кінцевому результаті не опустився нижче, щоб вона не була малою, щоб цукор не підріс. Тобто нам треба чітко визначити ту дозу, яку ми повинні ввести, щоб цукор дитини після їжі був, ну, скажімо, в тому коридорі, коли він є нормальний в межах норми здорової людини. Нам потрібно знати, коли саме можна їсти, на який цукор саме можна їсти. Тому тут є дуже багато таких особливостей, що одні ті самі продукти зранку можуть проходити добре, на вечір вони можуть проходити погано і так далі. Але це дуже індивідуально для кожної дитини, і в кожної дитини свій діабет, і ці тонкості, особливості може знати лише мама.
Да, і це, щоб дізнатися, це ну, потрібно, от як нам, наприклад, ну, знадобилося рік, а може й два навіть, щоб дійсно дійти до того рівня, коли вивести дитину на той рівень нормальної дитини, в якої немає діабету, скажімо так. Ну, це важка праця.
Це 24 години на добу ти працюєш підшлунковою своєї дитини, тому що абсолютно вся відповідальність лежить тільки на тобі.
Да.
Я слухаю вас і вражаюся. Дуже тяжко. Є якась допомога від держави?
Власне, ми в Луцьку допомогу відчуваємо таким чином, що в Луцьку є програма, називається вона «Здоров'я мешканців Луцької територіальної громади». Ця програма діяла раніше, але зараз вона була прийнята на 2021-2025 роки, і цією програмою передбачається закупка розхідних матеріалів до інсулінових помп, до шприц-ручок, ланцетів, смужок і так далі. Тобто батьки, які проживають в Луцьку, можуть отримати ці розхідні матеріали, і ну, це досить таки суттєва допомога для сімей, які мають дітей з діабетом, оскільки всі ці діатовари коштують, ну, досить таки дорого. Інсуліни також забезпечує держава, і принаймні в нас в Луцьку, ну, рідко спостерігається, що є якісь проблеми з отриманням інсулінів.
Хоча би так.
Так, але на це також пішло дуже багато сил, часу, зусиль, сподівань батьків, прохань батьків, щоб нам місцева влада пішла на зустріч, зрозуміла нашу проблему і таким чином допомагала нам. Скажу, що в Україні це дуже мало міст, які реально допомагають сім'ям дітей, які хворіють на цукровий діабет.
Стосовно діяльності вашого об'єднання, хочу запитати, чи є у вас ще певні плани такі, якими можна було б поділитися з нами сьогодні?
Так, наша організація має плани на майбутнє, які ми хочемо реалізувати найближчим часом. Коли перший план, який в нас ми хочемо дуже реалізувати, це є відкриття так званої школи діабету, назвемо її умовно так, діабет знання життя. І суть цієї роботи школи буде полягати в тому, що всі ми, коли перший раз стикаємося з цією проблемою, ми не розуміємо, як нам жити далі. Особливо тоді, коли нікого ніколи не мали в сім'ї з діабетом, то важко прийняти якісь рішення і взяти на себе відповідальність. У мене яка ситуація була? У мене донька захворіла в рік. До цього абсолютно в нас не було ніяких проблем, була абсолютно здорова дитина. І, власне, за день вона потрапила до реанімації, вона була в комі 2 доби, тобто не давали нам ніяких прогнозів на її життя. Це було дуже страшно. Я не знаю, де в мене взялися сили реально пережити той момент. Дочка прийшла до тями, і я вже була готова, я знала, нам сказали, що діабет, я була готова на все, але я була щаслива, що моя дитина жива. Після того почалося вдома сам на сам ти з хворобою. Зрозуміло, до лікаря ти не можеш звертатися за кожним виміром цукру, да, часто і так далі.
Часто, так.
Ну, ми розуміємо, що лікарі також мають свої сім'ї, своє життя і так далі. І, власне, вся відповідальність на нас, на батьках. І от чим ми хочемо допомогти цим нововиявленим батькам, ми хочемо поділитися зі своїм власним досвідом, да, своїми знаннями, які ми маємо. Ніхто так не зрозуміє один одного, як люди, яких об'єднує щось спільне. В даному випадку нас об'єднує діабет, хвороба наших дітей. Тому, власне, ми плануємо організувати школу для нововиявлених батьків, які б змогли там отримати відповіді на всі свої питання, да, отримати знання, які відповідають дійсності, отримати психологічну підтримку від батьків і зрозуміти, що з цукровим діабетом можна жити якісно, повноцінно, щасливо, маючи певні знання, уміння і впроваджуючи їх в реальне життя своїх дітей.
Можна вас попросити теж додати, як ви уявляєте майбутню роботу вже такої школи, функціонування, спілкування з батьками?
Я уявляю, дивіться, ми хотіли б отак збиратися от раз в тиждень хоча б, так? В якийсь вихідний день з, ну, там, 10 батьків, наприклад, так? І от вони будуть нам задавати запитання якісь, ми їм будемо читати, ну, ніби як лекцію спочатку, і потім практично будемо от показувати, от елементарно навіть, от в поліклініці в нас, в лікарні, так, нас вчать от колоти інсулін, так? Але от все одно, от за оцей тиждень-два, ну, тобто, ну важко ще все одно. Так само елементарно підраховувати ті чи інші продукти, розказувати їм, як, що краще, коли вранці їсти, коли в обід їсти, коли ввечері. Так само їм розказати, що є зараз Система безперервного моніторингу цукру.
Моніторингу.
Ну, от коли ми ще заболіли 5 років назад, то не було такого, звичайно. Зараз це вже є новинки. І теж...
А можна, перепрошую, про систему безперервного моніторингу цукру? Чи можу я запитати дещо докладніше, бо оскільки це теж така новинка, то не всі можуть знати.
Угу.
І порівняйте, будь ласка, як було до системи і як під час.
Ну, дивіться, коли в нас не було цієї системи, то ми кололи палець 10, 15, 20 разів на день. Ну, тобто це дуже багато. Це от, ну, пальчиків взагалі, тобто не було живих таких місць. А зараз, коли ми от, в нас така стоїть система, ми можемо там раз-два на день переміряти. Ну, тобто, якщо в нас є якісь сумніви, ми можемо переміряти його для того, щоб переконатися, що дійсно все добре. Так само додаткові ще є програми, додаткові ще гаджети. От в Алли, наприклад, на телефон
Ну, от, власне, отак виглядає система безперервного моніторингу.
приходить вся інформація.
Кожні 5 хвилин мені оновлюється інформація про рівень цукру. Зараз моя дитина в садочку, а я можу спостерігати, який в неї є рівень цукру. І, власне, що це дуже полегшує життя батькам, тому що і вночі треба також контролювати ніч, не звільняє нас від виконання ролі підшлункової. І вночі ми також повинні перевіряти дитині цукор. Тому набагато простіше побачити рівень цукру.
Це облегшує життя і дітей, і батьків.
Да.
Дякую вам щиро за це спілкування і хочу звернутися наразі до наших глядачів. Можете продовжувати цю тему у коментарях і, будь ласка, якщо ви також маєте подібну проблему, хотіли би поділитися своїм досвідом у вирішенні, чи, можливо, долучитися до команди тих, хто будуть ділитися знаннями, адже не обов'язково лише бути батьками дитини, у якої є діабет, можна мати лікарський фах і принагідно.
Ми, да, готові будь-яку підтримку отримати, будемо вдячні за будь-яку допомогу.
Так. Та я навіть думаю, якщо ви дизайнер чи просто людина, у якої руки із правильного місця і можете допомогти унаочнити якісь матеріали чи зробити тему.
Свято для дітей.
Так, будь-яку тему якусь красиво її подати, то також майте собі на увазі, тому що насправді, коли йдеться про утворення громадянського суспільства, так багато є розмов, як потрібно діяти, але все ж починається насправді з особистих таких ініціатив і з того, коли ми перестаємо бути байдужими до когось, коли ми перестаємо стояти осторонь і думати, мене не торкається, от мені там і добре, а там хай хоч і грім гримить. Дякую вам за відвертість, що знайшли час і завітали до нашої студії. Сподіваюся на відгук наших глядачів і, відповідно, буду традиційно казати «шануймося».